Всім привіт! Ви на каналі Останній мотоцикліст. Я Костя, це Діма.
Я Діма.
І сьогодні ми вирішили потренувати що?
Гальмування.
Гальмування. Чому приділяється дуже мало уваги, особливо після початку нового сезону. Я в минулому сезоні один раз тільки пробував гальмувати з 60 в 0. На 525-му я ще ні разу не пробував. Дімон.
Я взагалі так, щоб навмисно тренуватися, то ні разу не пробував.
Отож, так що ми не знаємо, як нам це правильно робити, який шлях у нас вийде. Але зараз ми проговоримо такі основні моменти, що, по-перше, основне гальмо тільки переднє.
Переднє.
Сцепу ми також не витискаємо аж до останнього моменту, коли там вже буде 5-10 км на годину, для того, щоб додавати гальмування двигуном.
І щоб не заблоковувати заднє колесо заднім гальмом.
Це також дуже надзвичайна штука, тому що я в минулому році, коли на Асіку своєму 300-му без АБС це робив, я постійно зажимав заднє гальмо, і в мене постійно воно не гальмувало, а блокувалося і просто тащило мене вперед.
Блокувати.
Цього також не потрібно робити.
Отже, давай проговоримо. Розганяємося до 60.
Є.
Затискаємо переднє гальмо прогресивно, тобто поступово, поступово сильніше, сильніше, сильніше. І аж до самого кінця. Заднє гальмо по бажанню, як там виходить чи не виходить. І потім в самому кінці, коли вже дуже низька швидкість, витискаємо щепу, щоб не заглохнути. Правильно?
Так.
Пробуємо.
Зараз спробуємо і зробили ми ось таку невеличку шкалу. Тобто ми гальмуємо ось тут біля першої палички з берези, і потім кожна наступна це плюс 5 метрів. В ідеалі ми маємо зупинитись за 8 метрів. З 60 на 8 це на ідеально, на 5 з плюсом.
60 за 8?
Зараз подивимося, який у нас буде результат.
Це не з 60.
Що-що?
Це не з 60.
Більше, менше?
Менше.
Менше було? Швидкість?
60.
Хорошо.
Ну це жорстко було. <laughs>
Ну це жорстко, но ти считай. А по якому ми будемо рахувати? Там, де перед зупинився, правильно? Ну, 7. До речі, ми ще дещо забули сказати, що потрібно, якщо у вас виходить, це трохи назад зміщатись від центру ваги.
Це десь кілометрів 30 було, але стопі у мене виходить прикольно.
Да.
<laughs>
Не 60.
Ні. Про ефективність задніх гальм, типу, ой. Наша задні гальма, якщо все одно заднє колесо знаходиться в повітрі. Ну, типу, що можна зробити з задніми гальмами, поки в тебе заднє колесо не торкається асфальту?
Ну, в нормальних людей то заднє колесо так не піднімається.
Ну да.
А це <laughs> ДРЗ. До речі, напишіть в коменти, як вам вигляд Дімонового ДРЗ на SM колесах. Вони просто виглядають, ну, беліссимо. Постійно різні результати. А це швидкість була така ж?
Я не знаю, я просто не можу одночасно про все думати і дивитись на спідометр.
Дивитись. Треба, може, звичку якусь, типу, на звук.
Може треба, типу. Може, знаєш, що треба? Може, треба розганятися здалеку, набирати цю швидкість і тримати її константою.
І потім дивитись просто на оцей, на старт гальмування. Ну, попробуй аж туди від'їхати, типу, і потрошечку набрати. Бачите, все не так просто, як здається. Загальмувати з 60 кілометрів. Ну, типа, ну що тут такого? Але можна в стопі, можна юзом піти, якщо ти будеш користуватись заднім. Бо в мене є один товариш, котрий гальмує тільки заднім. Що саме?
Ну, по-перше, я розігнався до 77. А по-друге, я почав гальмувати за 5 метрів до палки.
Пробуйте. Любі друзі, вам це необхідно буде, можливо, один раз в житті загальмувати екстрено. Але краще хай ця навичка буде у вас, ніж її не буде. О! Хорошо.
Ну, це було рівно 60.
Хорошо, отлично.
А що заднє у мене висіло в повітрі, так? Да?
Трошечки, отак от. Трошечки, із-за чого, бачиш, ти тепер стоїш трохи нерівно.
Так, все, твоя черга, бо я втомився.
Отож, ми заміряли, що від тої палки до цієї палки точно 5 метрів. І тепер подивимося, який у Дімона найкращий результат. 160, тобто 5 плюс 160, 6,60. Бо 6,60 з 60 – це дуже <laughs> хороший результат.
Ну, я впевнений, що на великих колесах я би не зміг так відгальмуватися. Я пробував, я тобі збрехав перший раз, коли казав, що я не пробував навмисно. Я навмисно пробував на 21-х своїх колесах зубатих, там, де плями контакта менше 1 сантиметра спереду. І,
Це оті зубаті з GNX?
да, з GNX.
Ага.
І не то, що стопі не виходить, а просто переднє колесо постійно слайдить. Тобто зацеп з асфальтом переднього колеса втрачається просто моментально. Тому дуже велика різниця у резині. Вже не кажучи про те, що в мене 300 мм ходить підвіски. Блін, у мене поки підвіска прожметься, вже 2 метри я проїду.
Ну да. Це також дуже важливо.
Погнали, я тебе знімаю.
Так, спробував, звісно, але я все одно жму заднє гальмо. Та ж проблема, що й була і в минулому році. Ого!
Ого. АБС?
Що я робив неправильно? Так, я знову жав заднє гальмо, а переднє дуже пережав, по-моєму. І я одразу не поступово натискав його, а одразу зажав і все. І в кінці щепу забув ще. Ого. Я забуваю, по-перше, це щепу в кінці, і в мене додаються ці метри, поки я розумію. І я знову затискаю заднє.
Так, пробуємо ще раз.
Тра-та-та, тра-та-та-та.
Він тріщить просто капець. Що буде, якщо виключить?
Ну, ти ризикуєш зірвати переднє.
Так, спробуємо ще раз. І так, до безкінечності. Уже краще, уже десь 10. Тріщить. АБС-ка тріщить і тріщить. Може, просто ногу отак от навіть тримати, типа не зверху. Блін, ну стрьомно, от чесно кажучи, стрьомно дуже гальмувати зараз тільки передніми гальмами. А?
Швидкість менша була.
Ні, 60 і чисто передніми. Задній отак от тримав. Навіть не натискаючи. В кінці підключив заднє, але воно трохи більше вдало, ніж треба. Треба взагалі без заднього. Блін, а якщо...
Але слухай, воно так виглядає дуже динамічно. Тобто я не знаю, як там, чи багато, чи мало оця відстань, але як воно чисто візуально, то ти гальмуєш прям гальмуєш.
О! От і з АБСом вийшло 10. Тільки з переднім. Ну, цікаво, цікаво. Як можна покращити результат?
Знаєш, що можна спробувати? Можна спробувати для експеримента зараз на моєму мотоциклі загальмувати тільки задніми.
Скільки тебе протащить?
Да?
А зараз Дімон загальмує чисто заднім гальмом, тому що всі попередні спроби він робив чисто переднім, без заднього. І уходив трохи навіть в стопі, що не дуже хорошо, но тим не менше. Тобто, отут 15 метрів і, ну, 19.
Це ні, ну це не гальмування. Причому, що я прям чітко все зробив як треба, тобто сцепу не трогав аж до самого кінця.
Угу.
І прям двигун прям та-та-та-та, прям глох.
Да, це було чутно. Да. Ось тому, хлопчики, будь ласка, тренуйте гальмування і не гальмуйте тільки заднім. Тому що ось там могла бути машина, або там людина, або ще хтось. Вам треба гальмувати дуже класно. Вчіться цьому. Практикуйте. І ось після цього одного гальмування що буде з шиною.
Що ефективності ніякої, що розхід гуми величезний.
А переднє, навіть коли ти гальмував в стопі, воно не
Не проскальзує, не блокується, ні.
блокувалось.
Ну, якщо ухватитися за переднє гальмо прям всією п'ятірньою зразу, то звісно, що воно загальмується.
Ну да.
За це заблокується.
А! Почти, почти.
Ну, якби я дотримав до кінця, то я б вже перелетів, мабуть. Тобто в якийсь момент на стопі доводиться відпускати гальмо, щоб тебе просто ж не перекинуло.
Ну да, щоб не збільшувати кут.
Але тут між цим моментом, коли ти в стопі вже і відпускаєш гальмо, і тим моментом, коли ти падаєш назад і знову його натискаєш, ну тут 50 сантиметрів, не більше. Тобто і швидкість там, не знаю, кілометрів може 5 на годину вже в самому кінці, і відстань тут 30 сантиметрів.
Ну да.
Так що, не знаю. Це хай вже стантери розбираються, <laughs> коли треба відпускати гальмо, коли ти вже в стопі їдеш.
До речі, якщо із вас хтось є, хто реально шарить і хто постійно практикує, напишіть, що ми зробили неправильно, які помилки допустили і як покращувати техніку.
Точно. Оце дуже потрібно. А то ми тут самі граємося і нам нема кому розказати.
Да, на жаль. Подивилися відео на YouTube і вирішили самі щось хоча б знати і щось розуміти в керуванні мотоциклом. Так, Дімон зараз попробує на 525-му зробити те саме.
Ну, клас, результат хорош. Що скажеш?
А пахне як вкусно. Скажу, що це важче, ніж на моєму, але безпечніше. Я відчуваю, що я не можу зробити щось прям, ну, дуже неправильно через АБС. В моєму мотоциклі, що у тебе, що у мене, вийшло однаково. У тебе навіть на 20 см, ні, однаково.
Ну да. Отак от. Це 10 метрів, 15, 20, 30, 35 як мінімум. Тут у нас 40, але швидкість 100 кілометрів. 5, 10, 15, 20, 22, 23. Блін, крутяк. Де?
Трохи загнулося. <laughs> Прикольно. Ще раз спробуємо.
Давай. А тепер ми все те ж саме робимо, але тільки зі 100 км на годину. Так же само зробили поміточку 0, 5, 15, 20, 25, 30, 35, 40. А ну-ка. Я стою ось на нульовій. Оп, оп. Дімон мчить як ракета. Десь на четвертій. 5, 10, 15, 20, 25.
Ну, майже 30.
І тепер уже 30.
Я степу вижав. Прямо на самому старті вижав степу.
Дуже рано. На самому старті нашому.
Так. А?
Навіщо?
Не знаю,
<laughs> Бля.
от бачиш, скільки метрів різниця між степою вижатою і не вижатою?
До речі,
23 проти 20, проти 30. Ну, майже 30.
проти 30. Тобто з вижатою щепою це 5 плюс метрів.
5 метрів це степа.
Як то кажуть, think about.
Так, і щойно те, що ви бачили, це було 25 метрів. Тобто середня кількість, виходить, між найгіршим, найкращим результатом. І третя спроба була 25. Що думаєш, що гальма?
От точно, останню спробу я прямо всією п'ятірньою вижимав максимальну ручку під саму ручку, і нічого не відбувалося.
Угу.
Ну як, трохи там заповільнювався він, але ну це ж зовсім не то.
Не було так, як перший раз.
Да, і пахне так. Вкусно.
Вкусненько. І моя черга.
5, 10, 15, 20, 25, 30. Ну, я буду вангувати, що Костік зупиниться десь тут.
Так, і тепер моя черга. Розганяємося до 100. 10, 20, 31. Окей. Уже хорошо. Але це я випадково натиснув заднє гальма десь в кінці. І я почав відчувати, як працює АБС по нозі. Так, і чисто передніми. Так. Ну, це трохи стрьомно. Але от в кінці я поняв, як треба ну, потроху. Як це правильно сказати?
Прогресивно.
А?
Прогресивно.
Прогресивно гальмувати. Бо якщо зразу затискаєш, в тебе все складується і якось не так ефективно.
Давай пропустимо тракторець, бо через нього нічого не чути.
А ще кажуть, у мотоциклів вихлоп гучний. Загалом, як я дивлюсь на тебе, то виглядає це дуже безпечно.
Я не думав, що ми будемо вкладатись в нормативи, типу, з першої спроби.
Угу.
Але, ну, начебто, да. Ну, 30 метрів со 100 кілометрів це.
Ні, ну, в принципі, наче робимо все правильно, має бути все нормально.
Да.
Я дуже задоволений тим, як ми сьогодні спробували це зробити, і у нас вийшло.
Да.
Єдине, що трохи переживаю за свої гальма, щоб вони не засклились там.
Не перегріть. Угу.
Таке теж буває.
Так. То які ми зможемо зробити висновки із сьогоднішнього тренування?
Ну, перший висновок я би зробив, що якщо все робити правильно, то можна вкластися в нормативні результати.
Так. По-друге, я думаю, що треба викреслювати із своїх звичок це заднє гальмо і щепу. Це потрібно викреслити, тому що коли ти гальмуєш тільки переднім, це набагато ефективніше, ніж.
Ніж намагатися думати ще про заднє, чи заблочиш його там, чи не заблочиш.
Да.
Ну окей, якщо є АБС, але якщо немає АБС, то заднє це прям no-no.
Да. Ти і переднє можеш, ну, в тебе на переднє дуже велике навантаження, заднє розгружається, ти його ще блокуєш, і потім вийде, що ти і можеш зловити хайсайд.
Low side, high side.
Тому, хлопчики, дівчатка, тренуйте, тренуйте і ще раз тренуйте.
Я прям вангую зараз в коментарях такий срач рознесеться, що там ні, переднім не можна гальмувати, тільки заднім, або не знаю, як без цепи гальмувати, або ще щось таке.
<laughs> Да.
Стопудов буде.
Да. Буде.
Пишіть, ми все почитаємо.
Пишіть, будь ласка, нам дуже цікава ваша думка, але аргументовано, чому ми щось робимо неправильно і чому, на вашу думку, це буде правильно зробити. Тому пишіть і до нових зустрічей в нових відосах. Пока!